Великий стадіон, який вміщає 80 тисяч людей. Він знаходиться за 100 метрів буквально від нашої школи кінезіології, і у нас 2300 студентів, які вивчають спортивні науки у Луїзі... університ... університеті штату Луїзіана. Це один з найбільших університетів у Сполучених Штатах у плані ефективності і те, що мене насправді хвилює, це те, що у нас є можливість працювати із питаннями жінок в спорті. У нас є три лабораторії, де ми досліджуємо ці питання. Одна досліджує питання фізичної активності протягом всього життя, інша розглядає питання фізіології, у тому числі от, Питання того, як вагітність та інші е, питання, які є специфічними для жінок впливають на результати. А також ми співпрацюємо із Сарою. Я вже згадав, що вона отримала звання доктора наук від Австралійського університету. В Мельбурні, і також у нас є один гість із Гани. Вона о -о обіцяла встати рано. У нас тут 5.30 ранку. Дуже дуже рано. Ми кажемо в мене ще так, так рано, що ще темно. Отже, я хочу. Поговорити про деякі речі, які ми робимо, і які я бачу виклики для нас всіх, як у сполучених штатах, так і у решті світу. Це мої заяви вони не обов'язково мають бу представляти інтереси організації. На жаль, мені треба казати такі речі, озвучувати це іноді.

Особливо з огляду на те, що у, у історії Сполучених Штатів ми завжди відстоювали розвиток діалогу і свободи слова. Отже, у світі існує багато викликів для якості життя, включаючи фізичне та психічне благополуччя. Як ви всі добре знаєте, у США нинішній режим атакує здоров'я і благополуччя через жорсткі бюджетні скорочення і забер... заперечення наукових фактів, як наслідок, наше довкілля, наша спільна людяність Ша здатність жити здоровим життям опинилися під загрозою. Хвороби, які були майже ліквідовані на початку двадцятого століття, повернулися Скорочення освіти. Вим'я ефективності та соціального контролю продовжує негативно впливати на фізичне виховання. Дивіться із Сінавилбільш як трьох тисяч студентів, тільки п'ять вивчають фізичне виховання. Ми бачимо деградацію процесу дослідження фізичного виховання. у сполучених штатах. Всі ми кому не байдуже спорт, фізична активність і майбутнє людства, зобов'язані вживати. Заходів для захисту результатів науки, досліджень і політики, які дозволяють людям жити активним і здоровим життям, а також пояснювати, чому те, що ми робимо, важливе для кожної і для наших суспільств. Ми знаємо, що фізична активність корисна для здоров'я і благополучня, і навпаки, недостатня фізична активність підвищує ризик неінфекційних захворювань та інших негативних наслідків для здоров'я. Разом фізична неактивність і сидяча поведінка сприяють зростанню неінфекційних захворювань і лягають тягарем. На систему охорони здоров'я у той самий час, коли ми стикаємося з багатьма заперечувачами науки, які займають ледні посади в у Сполучених Штатах. Кенко що нам тоді робити в цій ситуації? Ми продовжуємо нашу роботу, яка має неймовірний вплив на здоров'я і благополуччя людей у нашій школі. Кінезіології при університеті штату вчені роблять внесок у нові дослідження, які показують, як фізичні вправи можуть сповільнити ріст ракових клітин і саму хворобу ми також розвиваємося як центр передового досвіду для дослідження фізичних прав і хвороби Паркінсона. Ми не одні. Ми бачимо, що наша робота має суттєвий вплив Ми Також досліджуємо аутизм, особливо серед дітей. Інша наша робота спрямована на роботи з високим рівнем прав. Рестоподібних зв'язок з спортсменок таким чином, щоб ми могли забезпечувати створення кращих планів тренувань, змагань і реабілітації, розроблені з урахуванням особливостей жіночого організму і потреб. Як я зазначив, у нас є три лабораторії, які присвячують свою діяльність жіночому здоров'ю та спорту, які працюють у партнерстві із сполученим штатами та. Глобальної обсерваторії жіночого Sarah спорту і Сара, і я ми є членами всесвітньої групи, яка досліджує питання гендерної рівності та спорту. Ми Співпрацюємо для того, щоб перевести це партнерство на якісно новий рівень. ми співпрацюємо із партнерами у Великобританії, Франції, Велик... Сполучених штатах. Можливо, хтось цього не знає? але у штаті Луїзіана більш як 150 Тисяч ось проживають осіб, для яких французька мова є рідною. Вони підтримують гарні стосунки із франкомовним світом. Кедечанс Стаб дюйммайдейджанчесинг можливість перестати займатися своєю щоденною роботою. Тепершні моя основна робота буде власне критика критика регулювання атлетів і в рамках політики антидопінгу, яка вже Допускала таких людей як Каміла Валієва і інших і охорона, оборона, скажімо так, дітей та молодих юнаків та дівчат для їхнього успіху в спорті, і також здоров'я та по всіх усіх країнах. Сара дуже дуже скромна. Вона говорила про свою іншу книжку, але ми також і завершуємо вже огляд рукопису моноскрипт, де... Ми стверджуємо, що наша робота почалася на місцевому рівні, де громади почали роботу над безпечними містами для спорту, і в кінцевому результаті вони з'єднали вас цю кінетичну активність спорту і з місцевими традиціями та соціумом, що власне е і висловлю вдячність всім тим, хто дбав про місця, де ми живемо на всі генерації. Нещодавна робота, яка була опублікована на вашому. Екзамен вона, вона власне досліджує фінансові імплікації перевитрати державні на значні події, які власне відвертають кошти, які могли бути використані для місцевих е, організацій та гуртків. І це призводить до того, що перерозподіл власне не є корисним для наших громад. Інша річ, яку ми враховуємо, яка впливає на мою роботу, це. Безпечний спорт та фізична активність це дуже дуже важливо для дівчат та жінок. Відповідно, до ЮНЕСКО 21% жінок та дівчат зазнавали сексуальних домагань в спортивному середовищі під час дитинства. Це мабуть вдвічі більше ніж їхні колеги. Чоловіки також власне було і помічено. Додатково домагання в власне, в спорті на ковзанах та гімнастиці, і там ці домагання траплялися біля або одразу після досягнення е, віку згоди. приблизно 8% власне жінок. 80%, прошу е, зазнавали покаральних тренувань, і десь 10% зазнавали власне. Побоїв за невідповідні показники у 2013 році, коли вона виграла золото, у щому році. Вона описала, як це було власне бути спортсменом, який змагається під керівництвом старших чоловіків, і вона розповіла, що вона. Не могла відмовитися навіть якби їй Сказав, що це якби вони мені сказали, що це вітамін. Я б повірила, що це вітамін. Бела королі стала олімпійським чемпіоном через міцну програму тренувань. Дуже схожу на ту, яка використовувалася і для Каміли Валі, яку навчали в Росії. Вона сказала, що те, що вони казали, те ми і робили. Якщо ми підмовляємося чи піддаємо сумніву, це призводить до проблем. Типічно є для організацій е, займати оборонну позицію під час, і не підтримувати власне своїх жертв. Якщо вам потрібно більше інформації про це ми робили проект 4-5 років назад, який фокусується на тому, як і чому організації реагують таким чином на власне жертв домагань та насильства. Одна з найбільших проблем, яку ми бачимо, яка впливає на безпеку спорту, це те, як ми використовуємо свої голоси та свої дослідження для того, щоб підвищувати інклюзивність та поділ гумані... поширення гуманізму. В сполучених штатах зараз є доволі дивні часи, які, власне, скажімо так, впливають на нелегальних е, іммігрантів, але вони вже дійшли до того що ви видворюють і легальних, е, власне, проживах, тих, хто регально проживає. Але Трамп 2 О вони створюють нестабільність, вони демонізують інші речі за свій час. Я Ніколи не бачив нічого більш схожого на нацизм. Порівняно з тим, що ми сьогодні бачимо Сполучених Штатах. Тим часом фан відбувається жорсткі скорочення фінансування провідних наукових установ, таких як Національний інститут здоров'я, і найбільшим фундатор досліджень національного здоров'я, також національної академії наук. За цим стоїть риторика проти мігрантів, біженців. Трансгендерів трансгендерів ЛГБТК плюс спільноти водночас уряд дозволяє білим скажімо так расистам отримати статус бізнесів тоді як людей з країни е, губа Півдня депортують звідки вони втекли, якщо вони коричневого або коричневого чорні. Також є надія Канада, Австралія і я є подвійним громадянином Австралії я є також громадянином Австралії. Вони відмовилися від цього зміщення праворуч, і були. Я був в заході голосувати за партію яка від цього відмовилася. Франція та Німеччина відкинули ультраправих. новий папа хоч і американець, є протилежністю Трампа науковці, такі як я і ви, у нас є можливість знайти нові канали співпраці, так як ми в сполучених штатах не можемо покладатися на традиційні джерела підтримки, працювання праця з фундаціями, державними організаціями, ми можемо досягти власне більше децентралізації під час керівництва Трампа Другого Другого Кримс Трампа. Наше завдання е, полягає в тому, щоб показати, що наука, спорт і дослідження вони походять з самого дитинства і ми створити для наших е, дітей для того, щоб вони мали змогу долучитися до спорту, до організації, до власне ініціатив по лікуванню хвороб та профілактики. Ми також співпрацюємо з медичними центрами, з державними і державними організаціями. один з наших партнерів це група Eat Move, Grow, прикладається її, що прикладається їж рухайся, рости, що забезпечує фізичну активність для дітей, особливо дівчат в сільських регіонах. Коли власне призвели до неформальної закупівлі цих послуг. Урізання бюджетів більшість дітей не отримує достатню кількість фізичної освіти в школах, але багаті громадяни можуть власне залучити своїх дітей до клубів, де за ці заняття потрібно платити, і це призводить до утискання дітей. Наше завдання показати, що фізична активність в дитинстві формує здорову поведінку. У дорослому житті що корисно для людей і для держави, тому що це знижує витрати на медицину, на медичні витрати і переводить фокус з лікування, хворіб на профілактику та первентивну модель. Культури руху можуть сприяти цілісній екології, Це те, що пропонує папа Франциск базуючись на дослідженнях економіста Маріанна Муцекату з Лондона, економіці любові та добробуту, а також формуванню справедливого стійкого майбутнього. Хоча дехто вважає це неможливим, сім, ну знаючи, що соціум не базується на рівності, але більше на нерівностях. Але ми маємо сім країн, які вже мають національні бюджети добробуту. Зне добробут вони бачать як вимірний показник успіху, а не ВВП в деяких випадках це стає викликом, тому що опозиційні партії, коли повернулися до влади, вони відвідхилилися від цього курсу. Тож це довготривала боротьба. Ключовим є і за що ми маємо підкреслити це вимірювати успіх неекономічним. Розвитком а національним добробутом це не випадково. Що країні, які найбільше фокусуються на добробуті, також є дуже високими в показниках продуктивності, і одним із перших в світі по рівню е щастя. Живучи в данії, я є величезним прихильником соціально-демократичного підходу, який вони використовують. Для організації суспільства в сучасному неоліберальному капіталійському світі нерівність є на жаль реальністю і альтернативами сучасному порядку порядку світовому кінці 20-го і початку 21-го століття є можливими і ідеї такі як інтегральна екологія та Економіки життя в нас є можливий підхід девастей життєвої економіки стосується власне створення технологій, які надають краще роздати для, як для людей, так і для навколишнього середовища. зі всіх активностей, спорт. Має бути наближений до життєвої економіки і інтегра і, і в екології зараз. На день, тут є немає зв'язку. Деякі люди запропонували з'єднати навчання, що стосується програми зовнішнього середовища і спорту, для того, щоб власне включити їх до м, програми навчання таким чином, щоб фізичне навантаження та знання про нутрицію були разом. Спортсмени в культурі можуть мати значну роль, як ми будемо покращувати та е зробити кращими власне досвід людей в спорті. Це може бути власне ключовим для довготривалої стійкості. Наша робота в спорті і в науках буде неймовірно важливими, коли багато лідерів використовують науку як зброю і урізають фінансування. Ми, як науковці, маємо Шукати рішення, які менш залежні від урядів, але не втрачають мету а робити спільство кращим через освіту і дослідження, це може бути початком ширшого руху до цілісної екології та тих підходів, які я щойно згадував, і рішення, які змінять конфігурацію того, як ми живемо, та як ми один з одним спілкуємося заради кращого добробуту. Я бажаю, я хотів би, що коли Україна вийде. З війни, яку вона не хотіла і не чекала, ми будемо знаходити кращі способи, як можна досягнути публічного добробуту. Ми знаємо, що власне фізична активність допомагає боротися з ПТСР, допомагає з психічним станом. Я сподіваюся, що з підтримкою наших міжнародних партнерів ми зможемо повпливати на соціум, Значно за наступні десятиліття нам потрібно принести і придумати нові здорові альтернативи, альтернативи, наприклад, це фізичні вправи та здоров'я, що прийде веде до регенерації наших громад. У нас є в Луїзіані е, така французька приказка. Ля петат в англійською воно означає не кидай картоплю, а культурний зміст наступний: що ніколи не здавайся або ж прямуй далі в світі з кризою. Нам потрібно пам'ятати такі приказки і прислів'я для того, щоб нагадувати собі, що надія є завжди сильніша за страх, і незважаючи на те. Які у нас є наукові ділянки з вони є неймовірно важливими для покращення життя в наших містах, країнах і всьому світі? дякую вам.